Всіх вітаю, всім привіт! Ось так квітне моя маленька мамілярія. Красунька. А це мій Hibiscus. Така квіточка. Це одна така, такий він повний красунчик. Ще хочу показати цієї фіалки розмір квітки відносно до наших гривень. А ще я дуже хотіла вам показати, якщо хто побачив, ось це. Ось ця рослинка. Хто раніше дивився відео про антуріум насіння, то це з того насіння з одної насінинки проросла ось така от штучка. Не знаю, що з нього вийде далі. Будемо спостерігати. Всім пока!